Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «Віч на віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. У ветеранському просторі Вінниччини впроваджується проект психологічної підтримки дітей, які зазнали втрати близьких. Проект реалізовується методом хібукі-терапії. Більше дізнатись про цей метод, а також про те, які категорії діток з нашої області і як можуть бути долучені до проекту, у нашій сьогоднішній розмові із очільницею ветеранського простору Вінниці Марією Довжик.
Вітаю.
Вітаю, пані Марія. Ну, напевно, почнемо з того, що ж це, власне, за метод такий. Ну, сьогодні, бачите, вийшло так, що ви змогли прийти тільки сама до нас на ефір, психологи уже всі зайняті, так?
Так.
Тому на вас сьогодні лягає роль і очільниці ветеранського простору, і трішки психолога, який має розказати нашим слухачам про те, що ж це за метод хібукітерапії і як він діє.
Попри те, що зараз дуже популярний, ну, насправді, в інформаційному просторі популярний психолог, слово, так?
Угу.
Ні, я зовсім, зовсім не психолог, тому що цій справі треба довго вчитися і розумітися на цьому, тому що це все ж таки не менш відповідально, ніж бути лікарем, насправді, тому що психологи це про душу, так, і в якому б методі психолог не працював, він завжди вчиться, вдосконалюється обов'язково, що й стосується, власне, і хібукітерапії.
Так, це теж лікар, фактично. Ваші фахівці проходили спеціальне навчання по цій методиці для того, щоб працювати з дітьми?
Звичайно, це не просто так ми собі придумали і вирішили купити класні іграшки. Да? Ні. Хібукітерапія – це спеціалізована терапія, якій потрібно навчитися, отримати сертифікат відповідний, так, про проходження навчання, про який буде стверджувати, що людина, фахівець, який проходить це навчання, власне, вміє працювати в цьому напрямку. В чому заключається цей метод в цій прекрасній, на перший погляд, іграшці, але це просто секретний агент, насправді. Це спеціальна іграшка, яку не можна придбати. Хоча мене вже запитували, мені не треба ваша терапія, де мені купити цю іграшку? Не продається.
Це собачка.
Не продається ця собачка, а просто так у вільному доступі, тому що вона запатентована, тому що вона розроблена саме такою для проведення саме хібукі-терапії. Це терапія, яка прийшла до нас з Ізраїлю.
Саме ця собачка, бачите, в неї має великі, довгі лапи, передні, задні. У неї є секрет, вона вміє обіймати.
На липучках передні лапки,
І так, на липучках передні лапки, і, власне, тут можна в кишенці ще й секретик якийсь, можливо, сховати, так?
на грудях.
Так.
Це я так нашим слухачам, бо ті, хто бачать нас по Ютубу, то вони бачать це все.
Я вже звикла бачити.
А нашим слухачам, так, які слухають, я скажу, що це собачка така, схожа на кокер-спаніеля, з довгими вушками. В неї на грудях є карманчик, куди можна класти записочку. Лапки, напевно, важкі, так? Такі, що відчуваються, коли вона тебе обіймає.
От, знаєте, я спробувала, це, ну, це не чиясь собачка, це наша ветеранського простору. Я спробувала себе обійняти і навіть заселфилась.
Ой, вона так...
Так, вона коли обіймає.
Вона як жива.
І це відчуття яке, знаєте, одразу, коли я вперше це зробила, я така думаю, блін, у кожного має бути свій хібукі. Це про те, що дитина, з якою будуть працювати, вона буде відчувати поряд когось, підтримку.
Як підтримку.
Так. Ця хібукітерапія, вона спрямована на роботу з дітками від 5 до 12 років. Ми у ветеранському просторі перші, хто розпочинає цю терапію на Вінниччині з родинами, які втратили. Цю терапію можна застосовувати не лише для тих, хто переживає біль втрати, але це наше рішення, тому що ми вважаємо, що дітки, які втратили своїх рідних, своїх батьків на війні, вони потребують особливої уваги, насправді. Їм потрібна особлива підтримка не тільки від родини, так, але й від суспільства. І ми, як ветеранський простір, який вже не перший рік працює з ветеранами, членами їх родин, з родинами полеглих, відчуваємо свій обов'язок підтримати і навіть новими якимись методами, так, тому що просто сходити з дитиною до психолога, звичайно, цей варіант роботи залишається, нікуди він не дівається, так? Тобто психологи у нас працюють і
Скільки, до речі, психологів на базі ветеранського простору працює з дітьми?
зараз у нас працює 5 психологів.
Саме дитячих
Ні, за різними, типу, 5, 6, боже, 6, я перепрошую, не скажу, кого забула.
напрямками.
<laughs> 6 психологів працює за різними напрямками, за різними методиками, скажімо так, так. І, власне, п'ятеро з них можуть працювати в хібукітерапії, і Деякі мають інші методи роботи, так, це з дорослими, так, з дітками, і арт-терапія, психодрама, і решта-решта.
Арт-терапія там добре застосовується.
От,
Ну, з дітьми, кажуть, особливо добре працюють отакі творчі методи.
так, я б сама прийшла. У нас кожен, хто приходить і бачить, каже, я теж хочу. Я теж хочу. <laughs> Насправді, тому що це, ну, там не просто робота, там історія, там просто спочатку...
Це, власне, про хібукі-терапію, так?
Так. В хібукі-терапії це прям історія. Тобто не просто ти приходиш, тобі дали собачку, розповіли там, що потрібно робити, якісь вправи чи якісь методи дихальні і так далі. Ні, це про... Спочатку має прийти родина, так? Спочатку дітки приходять з мамами, потім це перша робота. Далі дитині розповідається, чому, хто такий хібукі, для чого він потрібен. У кожного психолога є свій хібукі, і психолог пояснює, чому він йому важливий, що він з ним робить. І, власне, потім дитина, якщо хоче, вона пише листа для того, щоб на її лист, у відповідь на її лист прислали їй хібукі. Дитина тоді пише, чому вона хоче його, що вона буде робити з ним, як вона буде за ним доглядати, чому для неї це важливо. І, власне, коли у дитини з'являється свій хібукі, дитина проєктує на нього свої відчуття, свої емоції, вона дбає про нього, так? Вона говорить про те, як почуває себе хібукі, так? Проєктуючи, відповідно, власне відчуття на свого хібукі.
Угу.
Розповідає, що в нього сумні очі. Да? Бачите, дуже, дуже часто кажуть, що в нього сумні очі, що його потрібно обіймати.
Так. Так.
І важливий момент. Хібукі стає частиною життя дитини, який супроводжує її всюди, навіть вдома. Важливо тут батькам, також психологи пояснюють, що тут важливо розуміти батькам, що це дитяче, ну це її або його, хібуки не можна передавати. Знаєте, як ми гралися машинками або ляльками, виросли, передали меншеньким.
Угу.
Ні, це та річ, яка дуже особиста, яку не можна примушувати, ну дай пограйся, яку не можна передавати нікому.
Угу.
І це про особисті кордони, про те, що це саме іграшка цієї дитини, і якщо вона її не хоче відставляти так, ну, іграшка, це, бачите, я не професіонал.
Ну, це навіть більше, ніж іграшка, так? Угу.
Так, це що це саме друг, який тільки мій, і тільки я вирішую, що мені з ним робити зараз.
Так.
І, ну, важливо батькам розуміти, що не можна його передавати, що не можна там його примусово десь залишати, якщо дитина не хоче. З дитиною, взагалі з дитиною потрібно говорити.
Угу.
Діалог найкраще.
Якщо ми говоримо про дітей, які, скажімо так, <laughs> підлягають такій терапії саме у ветеранському просторі, ви працюєте, власне, з дітьми, які є дітьми ветеранів, ну, чи дітьми військових, які загинули, чи, можливо, зникли безвісти. Чи це можуть бути і, наприклад, внутрішньо переміщені особи, батьки яких загинули, ну, наприклад, в Маріуполі, і дитину привезли уже сюди. Чи ви з ВПО не працюєте, а лише з дітьми ветеранів?
Ветеранський простір – це простір, який радий би допомагати насправді всім, тому що ми зараз у війні. Але у нас є виключно наша цільова аудиторія, якій ми надаємо посильну підтримку і посильно намагаємось бути корисними. І це ветерани, члени їх родин та члени родин полеглих захисників та захисниць України. Тобто ми працюємо з дітками, які переживають як визначену втрату, коли ми говоримо про те, що він загинув, ми мали таке горе в родині, поховали. І також відкриті до роботи з невизначеною втратою. Це коли дитинка, ми зараз в родині не знаємо, так? Чи дитина, чи людина загинула, військовий наш, так, батько, чи потрапив в полон, коли не визначена втрата, коли безвісти зникли.
Угу.
А також ми обрали цю цільову аудиторію. Для початку ми працюємо з тими, кому ми вважаємо найбільше потрібна підтримка і допомога. І далі, звичайно, ми би хотіли охопити цим теплом і увагою і підтримкою кожну дитину, кожного нашого військового, тому що вони за нас на фронті, а ми тут маємо дбати про їх родини. Насправді, ну, це в планах.
Багато охочих уже отримати психологічну допомогу саме за методом хібукі-терапії. Чи, можливо, є діти, які працювали зі своїми психологами, ну, за якимось іншим методом, а хочуть перейти в хібукі?
Ну, насправді зараз маємо 90% це звернень, це ті дітки, які вже Прийшли одразу з наміром пройти саме хібукі-терапію, тому що, ну, мені, як людині, яка також дуже любить всяке м'якеньке і тепленьке, так, теж цікаво, і мені здається, що діткам більше заходить піти попрацювати з психологом та з хібукі, з власним, аніж просто. Мені здається, це просто цікавіше. І так, досить великий запит. Зараз вже в роботі за перший тиждень маємо 9 дітей.
Угу.
Працюємо, далі не зупиняємося.
На 5 психологів. Це фактично дві дитини, по дві дитини кожного психолога.
Так, поки що так. Ми обов'язково зробимо висновки, тобто нам потрібно певний ще період, щоб зрозуміти, яка інтенсивність буде, яке навантаження. Ні в якому разі припиняти це не будемо, поки не доведемо. Так, у нас передбачено приблизно по 10 сеансів на кожну дитину. Однак маємо розуміти, що це може бути як трошечки менше, це вже визначають фахівці, або більше, так?
Угу.
Зазвичай це має бути 10.
Орієнтовно 10 сеансів. От ви кажете про те, що коли дитина приходить і вона бачить хібукі, з яким працює її психолог, і вона розуміє, що в неї є оця потреба, є необхідність в такому самому другові, і вона пише листа і їй присилають. А хто присилає? І чи це за певні кошти, чи це якась програма, яка розрахована на дітей полеглих військових?
Абсолютно все, що відбувається у ветеранському просторі, відбувається безкоштовно для нашої цільової аудиторії. Я просто глибоко переконана, по-іншому не може бути. Дитина пише листа, ми навіть придумали, як це буде, але то вже зовсім є певні моменти, які, напевно, нам краще не озвучувати, тому що у нас різні слухачі бувають, так?
Ну, звичайно, звичайно.
Власне, але на лист дитини вже зазвичай на наступний сеанс є відповідь з таким прекрасним хібукі.
Ну, це програма, можливо, яка спонсорується. От ви казали, що це взагалі методика, це вона прийшла з Ізраїлю і, напевно, і запатентований хібукі в Ізраїлі, так?
Угу.
То якось ви співпрацюєте з Ізраїлем на цю тему, чи це все-таки співпраця через українські компанії?
Ага, я зрозуміла. Ну, тут
Тобто хтось же ж має присилати хібукі дитині?
важливо розуміти, що це лише можливо реалізація лише з залученням сертифікованих спеціалістів.
Угу.
Тобто ми, як ветеранський простір, я як фізична особа не можу його замовити.
Угу.
Не можу. Може замовити лише фахівець, який має працювати за цією терапією. Тут насправді не так все просто і Напевно, так і має бути, тому що, щоб збереглась оця цінність цієї терапії, не просто друга, як просто друг, а от це цінність терапії, там комплекс, це не просто, ну, дітки приходять, вони працюють зі своїм хибукі, зі своїм психологом, вони роблять певні речі, і це, ну, для мене це таїнство психологічної підтримки, скажімо так, що відбувається за зачиненими дверима, в теплій і дружній атмосфері, де поряд завжди є мама.
Угу.
І це про цілющість психології, скажімо так.
І я собі уявляю, коли дитина травмована насправді тим, що сталося в її родині, що сталося в її країні, коли вона не завжди може з першого сеансу відкритися психологу і не завжди може відкритися навіть мамі, іноді діти в собі закриваються зі своїм болем, особливо якщо ми говоримо про пубертатний період, коли це підлітки. І є отакий друг, який нічого не говорить, просто обіймає.
Він не просто обіймає, він прям такий, прям, його якщо потрогати, він дуже такий, знаєте, з такого матеріалу зроблений, м'якенький-м'якенький, дуже ніжний, його прям хочеться обіймати. І ці лапки такі довгі якраз про турботу і підтримку, так.
І ще одне питання. Ви кажете, що вже є 9 діток, які готові вступити в терапію по методу хібукі. Який це, чи знаєте ви, до речі, чи володієте цією інформацією, який це вік? Переважно це маленькі дітки, чи це вже підлітки, чи це середній вік?
Угу. Взагалі хібукітерапія розрахована на роботу з дітками від 5-6 до 12 років.
Угу.
А, власне, у нас дітки ближче до від 5 до 10 зараз, 12-річних, наскільки мені відомо, поки що немає. Але є родини, де двоє діток.
Угу.
Це, ну, там, і тоді, і тут важливий, до речі, момент. Якщо в родині двоє дітей такого віку, то важливо, щоб і одна, і друга дитина мали свого хібукі. Вони не передаються, як я вже казала, не діляться ні в якому разі, бо тут звичайну машинку неможливо поділити, не те що.
Не діляться. А як же ж
От.
його помітити треба, що це от мій, а це твій? Чи вони різних кольорів бувають?
Ну, у нас вони усі однакові, але, ну, в родині я не думаю, що це проблема.
Угу.
В родині можна браслетик там почепити, я думаю. Там, або хусточку, я би бандану причепила, щоб...
Стильний був хібукі.
Да.
<laughs>
<laughs> Можна так. Ну, там ниточку так, да.
Ну, на нього справді можна проєктувати навіть будь-які свої бажання стилю.
Так, до речі, та, можна його вдягнути. Гарна ідея, до речі.
Що ж, хочеться вірити, що не одна і навіть не 9 дитячих душ буде, ну, якщо не зцілених повністю, тому що я не знаю, чи можна зцілити дитячу душу, яка втратила близьку людину, рідну людину, батьків на цій війні, так.
Але ми зробимо все, що можливо від нас.
Але для того, аби ця дитина все-таки продовжувала жити, відчувати життя, відчувати радість від життя і цінувати те, за що загинули її батьки, її батько, можливо, а можливо, в когось і мама. Ви робите велику роботу, хай хібукі буде в кожного, хай зцілює. А нагадаю нашим слухачам, це була програма «Віч на віч». Ми говорили про метод хібукітерапії, який впроваджують у ветеранському просторі Вінниччини у роботі з дітьми, які переживають втрату близьких. Гостею студії сьогодні була Марія Довжик, очільниця ветеранського простору Вінниці. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.